Мене звати Володимир Григорович Даниленко, я викладаю дисципліну спічрайтинг та референтна справа. Ця дисципліна викладається в рамках освітньої програми «Інформаційна, бібліотечна та архівна справа для магістрів». У нас читається на четвертому курсі, і курс складається із лекційних тем і практичних занять, а також самостійної роботи. Завдання курсу – навчити студентів писати спічі і вміти проводити і вміти їх реалізовувати на практиці із політичним діячем або з керівником місцевої адміністрації. Спічрайтинг виник ще в античну епоху, десь приблизно в 5 столітті до нашої ери, і перші оратори, вони писали спічі за людей для того, щоб відстояти їхні позиції в судах. Це було в Афінській державі, принаймні так. Це було дуже модне явище, тому що були суди присяжних, і від красномовства оратора залежало від того, чи присяжні виправдають людину, яку заслуховують судді, чи ні. На наших лекційних заняттях ми розглядаємо дуже найвідоміші спічі історії спічрайтингу. Зокрема, ми аналізуємо детально спіч промову Рональда Рейгана, виголошену 12 червня 1987 року перед Бранденбурзькими воротами в Німеччині. Цей спіч був звернутий до президента Радянського Союзу Михайла Горбачова з проханням припинити холодну війну і знищити Берлінську стіну. На заняттях ми вивчаємо також структуру промови Вінстона Черчилля, прем'єр-міністра Великої Британії, яка називається «Ми будемо битися на пляжі». Це промова виголошена Черчиллем в 1940 році, коли Велика Британія вступила у війну з фашистською Німеччиною. Ми також на заняттях вивчаємо промову президента України Володимира Зеленського в парламенті Великої Британії 8 лютого 2023 року, коли він звернувся до парламентаріїв Великої Британії з проханням допомогти Україні зі зброєю для того, щоб відбити ворога. Крім відомих політиків, ми вивчаємо також спічі просто успішних людей. Зокрема, ми аналізуємо спіч Стіва Джобса, це один із засновників компанії Apple, творця перших успішних комп'ютерів, зокрема Macintosh.
Цю промову він виголосив у 2005 році перед випускниками Стенфордського університету. Також ми вивчаємо не менш відому людину, успішну людину і її промову Джоан Роулінг, англійську письменницю дитячу, авторка відомого циклу про Гаррі Поттера, яка виголосила її перед випускниками Гарвардського університету. І Стів Джобс, і Джоан Роулінг писали свої промови самі, але це були промови, в яких промовці розповіли, що вони досягнули все, що вони досягнули в цьому житті, вони зробили завдяки своїм першим поразкам. Тобто і в Джоан Роулінг, і Стіва Джобса були період, коли вони були, у них щось не виходило, коли вони зазнавали поразок і падінь. Але саме поразки допомагали їм підводитись і досягати успіхів. На наших заняттях ми вчимо мовні практики з українських замовлянь, тому що в українських замовляннях закладена ритм і деякі смислові повтори, які ж використовуються у найкращих промовах, які писали найкращі спічрайтери світу. Ми детально вивчаємо технологію замовлянь і відстежуємо, як ці замовляння, як технологія замовляння простежується в промові, скажімо, там Рейгана або навіть у промові Зеленського, які пишуть досить непогані спічрайтери. Ми також вивчаємо референтну справу і основи роботи секретаря-референта. Це дуже складна і відповідальна професія, яка вимагає від людини самодисципліни, доброї підготовки і вміння паралельно виконувати кілька складних доручень. Досліджуючи промови Джорджа Буша, ми виявили промову людини з поганою пам'яттю, з поганою культурною підготовкою, і Буш молодший допускав дуже багато мовних ляпів, які називали бушизмами. Ми досліджували це і показували, як спічрайтер має працювати з такими от запущеними людьми, в яких погана пам'ять, погана культурна підготовка, вони не можуть запам'ятати спічу, тому ми їх вчимо, що для таких людей, як Джордж Буш або як Віктор Янукович, який так само допускав мовні ляпи, які називали янукізмами, ми вчимо, що для таких запущених політиків, коли ви готуєте для них спічі, ви повинні мислити категоріями цих людей. Тобто ви не повинні з них робити інтелектуалів. А спічрайтер має написати дуже простий, зрозумілий текст, щоб цей промовець не заплутався і не перетворився на посміховисько. Отже, дисципліна спічрайтинг та референтна справа дає підготовку з історії спічрайтинга, і вчить студентів, як писати спічі, починаючи від завдання, яке перед спічрайтером ставить політтехнолог або іміджмейкер, і закінчуючи до репетиції, коли спічрайтер працює разом із оратором, викидаючи слова, які він там не може вимовити, замінюючи їх на інші слова, і таким чином доводить промову до ідеалу.